І сьогодні ми не можемо не згадати про лінійку Accent виробника Imperium Light освітлення сучасного на теренах нашої країни. Це модель Accent, люстра підвісна. Розміри вона має наступні: сорок п'ять сантиметрів плафон, в діаметрі складає п'ять і п'ять сантиметрів. Товщина металу ви можете самі тільки оцінити, наскільки він міцний. Що можна робити з цією трубкою? Її можна, в принципі, возити як якийсь захисний інвентар в машині з собою. Стане завжди в допомозі. Поліції ви зможете сказати, що це просто світильник, який ви везете на подарунок вашій тещі. Ось. Всередині, як ви бачите, звичайний цоколь типу ГУ десять. Довжина проводу, який йде по замовчуванню, складає один метр. І ось саме кріплення до стелі. Планочка, яка прикручується, бокові гвинтики. І ось монтажна клема. В принципі, нічого складного. Все просто, геніально і красиво. Включимо, підсвітимо, побачимо і зробимо свої висновки. Нічого, скажімо, незвичайного, проте, коли вона висить у вас над столом, а можливо просто десь у кімнаті чи в вашому кафе, то вона створює просто неперевершене враження. Тубус з чудовим виглядом та підсвіткою. Дуже гарно і стильно. Я впевнений, ви так само вважаєте.